Всім-всім радісні вітання, я Олександр, людина чудасія, вітаю вас в енергетичному просторі Золотої епохи. Радий нашому спілкуванню, радий зворотньому зв'язку, вашим коментарям, вашому прояву неймовірної щедрості Всесвіту. Дякую за те, що ви продовжуєте шлях пізнання. І чим більше ви задаєте питань, чим більше вони приходять до вас через різноманітні джерела відповіді. Отож, у нас попереду важливі моменти, які очікують нас в цьому проміжку порталу 7788. Це великий квантовий перехід, і це є головна мета, адже у великому космосі втілення на трьохвимірну землю є найбажанішим і найекстремальнішим спортом, дуже небезпечним через повне забуття. У вищих вимірах наша свідомість, вона ж душа, вільно переходить з одного стану в інший, з одного виміру в інший, за згодою монади та власних енергетичних можливостей. І ось коли ми входимо в трьохвимірність, ми беремо на себе відповідальність геть за все, що тут відбувається. Здається, Творець каже нам: друзі мої, хороші мої, хлопчики, дівчатка, та подальша щільність, вона є на ваш страх і ризик. Я можу вас звідтіля не вивести. А ми кажемо: ха, батьку, давай, ми круті, ми переживемо це. І стрімголов кидаємось, пірнаємо цей земний світ. Проблема в тому, що сюди відносно легко потрапити. А ось вийти набагато важче. Проходячи через мембрану між вищими вимірами і 3D-виміром, ми опиняємось в просторі, де закони великого космосу більше не діють у наших звичних уявленнях. Тому що локальна матриця, вона постійно розвивається і її параметри доволі швиденько змінюються. А тут, у зоні забуття, панує, так би мовити, дикий захід. І кожен грає, як бажає, мріючи повернутися додому або вижити за рахунок енергії інших. Та через її нестачу при підйомі вони часто натикаються на розділову мембрану, яка відштовхує і повертає їх назад. І з кожним таким ударом вони все більше втрачають силу, застрягаючи в нижній третій щільності. Так чому ми тут, друзі? Відповідь очевидна і проста – отримати максимально багатогранний досвід. А чому би й ні? Адже ми хочемо розділити наші промені уваги на дві руки, дві ноги і 20 пальців. То чому ж більш розвинена свідомість, частиною якої ми є, не може скористатись можливістю розділити свої промені на тисячі тисячі різних форм і втілень? Це більш ніж можливо за достатньої кількості енергії, а енергію отримують тільки З досвіду. Так працює великий космос. І тому в початковому вигляді ми можемо спостерігати, як вільно переміщується через різні реальності, які в тій чи іншій формі можна назвати ілюзорними. Вона не обмежена нічим, крім власних рамок, і має нескінчений потенціал для розвитку на різних еволюційних платформах. Крім того, свідомість може перетікати з одного стану в інший, підключаючись до існуючих форм життя і, так би мовити, дивлячись на світ крізь їх призму. Бувають випадки, коли під час, ну, скажімо, от ви їдете в автобусі, спостерігаєте крізь вікно, хтось попросив вас дивитись на ту іншу реальність, яка знаходиться за межами вікна автобуса, в якому ви рухаєтесь, їхніми очима, відчути, прожити їхні відчуття, яких вони не мають. І ми це дозволили, за умови, що це буде зроблено ненадовго. Дружні організації часто звертаються за такими послугами. Недружелюбні власники просто розраховуються, але це вже інша тема. Є кілька еволюційних шляхів – низхідний і висхідний потоки свідомості. У першому випадку це відбувається і проживається на вищих рівнях, а потім розділяється, так би мовити, свої промені уваги, конденсуються, зосереджуються на матерії. У другому випадку, окрім частинки свідомості, створюється на фізичних рівнях, а потім набувається досвіду, піднімається на більш високі рівні реальності. Досвід золотий. Однією з цілей втілень на землі є пам'ять про себе. Хто ми? Що ми? Чому ми? Звідки ми? Куди ми йдемо? І ми маємо постійно задавати ці питання як свідомість, що розвивається за задумом Творця. Кожен має прагнути зрозуміти, для чого він існує, розвивати жагу до знань, розвиватись, а не сидіти на дупі в очікуванні манни небесної та інших дарів. Інша мета – змішати застійні та все ж багатообіцяючі варіанти свідомості з різних вмираючих світів на загальній платформі Землі, яка містить більш динамічні душі, які хочуть розвиватись далі та допомогти еволюційним невдахам. Існують як зовсім молоді душі, створені логосом у нашому локальному всесвіті, так і стародавні душі, які прийшли, щоб допомогти новачкам з вищих вимірів. У кожного є певні еволюційні цілі і, звісно, можливість піднятись до ієрархічних можливостей по сходах. Але не кожен прагне до цього в силу своєї програми. Так втілюються на землі душі з величезним досвідом, скажімо, там у різних світах і навичках.
Є новачки, які ніколи не були за межами третього виміру. Є також душі, які не виходять за ці межі. Їх можна порівняти із динамічними декораціями нашого багатовимірного шоу. Вони просто існують і не розвиваються. Багато з них групуються за соціальними ознаками, ну, там, скажімо, релігія, вболівальники в спорті, політичні партії тощо, віддаючи перевагу належності до певного егрегора для підтримки і захисту, висловлюючи чужі думки та ідеї замість того, щоб генерувати власні. Оскільки частинки душі монад подорожують і мешкають скрізь у незліченній кількості, втілення відбувається природним шляхом. Та це дуже незрілі слабкі конструкції, нежиттєздатні, недосвідчені, не зібрані в зрілу свідомість. Після смерті тіла вони часто розпадаються, не маючи можливості еволюціонувати. Таких життєвих потоків на Землі близько 60%. Характерними ознаками одного типу є непритомність, такі тваринні інстинкти, відсутність інтелекту та здібностей до навчання та розвитку, обмежений словниковий запас, агресивність і неприйняття оточуючих, відокремленість, страх перед життям, нерозвинена система сприйняття, у іншому типу слабке усвідомлення себе, свого місця і ролі в житті, небажання змінюватись і розвиватись в чомусь, інертність думки і заздрість, груба сила і прагнення до ізоляції, жадібність і матеріальна залежність. Таким душам потрібні сотні реінкарнації втілень, щоб сформуватись та еволюціонувати, щоб приєднатись до висхідних потоків. У програмі цього транзиту для них був створений наш трьохвимірний світ із відповідними вібраціями для подальшої еволюції, навчання. Потім настають четвертий, п'ятий вимір і вищі рівні, де душі вже оформилися і розпадаються, продовжуючи накопичувати необхідний досвід. Таких свідомостей на землі близько 30%, і кожна може увійти, піднятись в світло, піднятись в наступні виміри. Решта десяток відсотків – це вищі душі з низхідного еволюційного потоку, які свідомо втілюються з метою служіння на наших частотах та для інших космічних цілей. Такі свідомості часто діляться своїми аспектами, клітинами, від життя до життя. Коли вони прийшли на Землю в стародавньому світі, вони роздали свої частинки жерцям і їхньому оточенні через ініціації та магічні ритуали, чиї нащадки сьогодні можуть мати доступ до пам'яті тієї вищої істоти, до променю уваги, якої вони мають зв'язок. І подібних трубопроводів може бути багато. Зв'язок виникає, коли наша свідомість розвивається як приймаюча сторона, яку ми оновимо внутрішньою роботою, та канали залишаються заблокованими. Слід, друзі, пам'ятати, що в нас існують різні типи свідомості, і кожен з них розгортається відповідно до нашого особистого вільного вибору під час поточного втілення. Певною мірою свідомість тварин є стримуючою оболонкою для людини, будучи експериментальною формою життя, щоб вийти на космічний рівень розуміння і реальності. Розвиток цілком можливий, коли мембрана тваринного стану стоншується через досвід і усвідомлення, дозволяючи потоку вищої свідомості проникнути в душу. Викорінюючи тваринну природу, це злість, інстинкти виживання, боротьбу за владу, бажання тільки їсти, спати і злягатись, ми відкриваємо свої інформаційні канали і отримуємо доступ до космічної пам'яті. Відбувається відкриття чакр, безпосередньо пов'язано з цим, оскільки дві нижні чакри, ви знаєте, керуються тваринними інстинктами. Третя, п'ята чакри контролюють якість людини. Шоста, сьома – енергетичні центри, які керуються багатовимірною свідомістю. Багато цивілізацій брали участь у створенні нас, як людства. А вони попрацювали, потворили, і людина була створена для певних функцій, багато з яких були запечатані, коли Земля увійшла в Калі-югу, коли вони не працювали. Тепер ця ера закінчилася, і вони знову обережно активізуються. Оригінальна ДНК відновлена в розробленій версії. У цьому ж варіанті є певні, так би мовити, теги, які відключають певні розділи, контрольні суми. Дані постійно резервуються, отже, відбувається надмірність коду. Навіть якщо ДНК неодноразово пошкоджувалась під впливом зовнішньої енергії любові від 400 Гц до 1000 Гц і вище, вона може поступово відновлюватись. Поступово до нас повертається здатність бачити тонкі тіла іншої людини, її емоції, ментальні образи, що дають стрибок у розвитку. Ми й надалі отримуємо допомогу від співтворців, якщо будемо готові її приймати і в подальшому, налаштовуючись на світло. Більшість людей ще не налаштовані на це, але ж багато хто вже навчився сприймати енергію любові, і їх стає все більше. Наша еволюція, друзі, прискорюється, ДНК змінюється. Ну, власне, щоб щодня приймати нові високочастотні квантові потоки, що надходять через сонячний портал. До речі, ті батьки, які змінили свою свідомість, мають дітей з космічною свідомістю. Зміни вже відбуваються в геометричній прогресії, і ми бачимо їх у своєму житті. Коли квантові потоки стають сильнішими, люди інстинктивно закриваються від них, тому що так бояться. Але поділ між відкритими енергіями високих частот і тими, хто заблокований, не припиняється ні на мить.
Чим більше ми ховаємось, тим більше ми хворіємо і розвалюємось зсередини. Це, знаєте, як дамба, яка стримує потужний потік. Рано чи пізно її, звісно, прорве. Замість того, щоб збільшувати стоки річки, ми будуємо стіни. І коли вона прорветься, руйнування проявиться кармічним ударом у вигляді хвороби, нещасного випадку чи вбивства. З 2012 року багато брехні існувало про перехід, який нібито буде однаковим для всіх. А замість наполегливої внутрішньої праці та духовного вдосконалення ми сидимо і сподіваємось, що хтось інший зробить це за нас, одночасно трансформовуючи всіх. Але ніхто не збирається змінювати нас ззовні, адже це суперечить космічному закону свободи волі та свободи вибору. Вони просто нав'язали нам ілюзію, яка потурає нашим страхам, щоб ми бачили лише те, що ми хочемо бачити. Це джерело нашого постійного стресу. Так, багатьом на землі це важко. І замість того, щоб вивчати енергію любові, вони продовжують справляти нужду, так би мовити, на кожному доступному вебсайті, щоб не потонути в власному лайні, хочуть, щоб їхній корабель витягнув хтось за якісь їх причандали з цієї дірки. Не зацікавлені в будь-якій дихотомії вгору, вниз, ліворуч, праворуч. Вони сприймають усе так, як, так, знаєте, як ту племінну йоту з промитими мізками. Але втеча виявиться для них ще гіршою долею, оскільки вони через свої вібрації приречені застрягти в ще більш ворожих і токсичних світах. Відправляючи свою свідомість в інші реальності, логоси і монади зазвичай зчитують загальні поверхневі дані про те, що відбувається, не вдаючись у подробиці. Якщо розвиток тієї чи іншої еволюційної платформи цікавий, то вища свідомість виявляє бажання глибше досліджувати нову реальність. І промені уваги вони розходяться, починають проникати далі в досліджувальні елементи, вони вростають у них своїм корінням, змінюючи програму та пристосовуючись до поточних умов, коли вони готові, потрібні, бажані. А при цьому між дослідником і досліджувальними відбувається обмін даними. Обидва можуть застосовувати цей досвід на свій розум. Свідомість Всесвіту може злитися в галактику, потім у зірку, потім у планету і, врешті-решт, в кожного із нас, коли виникає інтерес. І відступити, коли він припиняється. Але чим глибше занурення, тим менше самосвідомості. Тому промінь уваги Повинен залишити свій раніше набутий потенціал у вищих вимірах, щоб умістити себе, точніше свого міні-я, у дослідницький скафандр. Зі свого боку скафандр стає самодостатньою особистістю, починає поглинати інформацію з навколишнього середовища і може загубитися в океані даних пригод, формуючи своє локальне «я є», відділяючись від свого джерела. Мета експериментального майданчика Землі – виростити тип свідомості в найважчих і радикально мінливих умовах і стати придатним для максимальної кількості світів і вимірів. Душі, які походять з усіх семи супервсесвітів, навчаються, отримують тут досвід, взаємодіючи з різними расами. Повернувшись додому, вони вважаються найціннішим персоналом для спілкування та співпраці з іншими цивілізаціями у великому космосі. І ось це головна мета нашого перебування тут. Всіх гараздів і благ. Я, Олександр, тішуся можливості, що ми запускаємо ще одну хвилю для наших роздумів. Тому, будь ласка, зосередьтесь, подумайте і поділіться враженнями, що відчуваєте, як проживаєте, де це у вас відгукується і який досвід спонукає. Дякую за перегляд. Всім благословення!